Привіт, друзі! Мене звати Олександр і я вітаю вас на моєму україномовному каналі «Ми скрізь», каналі про життя у різних країнах. Подорожі, природу, а також вартість життя, заробітні плати та, звісно ж, податки. Нагадую, що в нашу країну вторгся агресор Московія, тому закликаю підтримувати Сили оборони України. Нещодавно я був у друзів у місті Кошице в Словаччині, або, як кажуть місцеві, у Кошицях, у цьому чудовому місці на сході Словаччини. І вони саме складали податкову декларацію за попередній рік, що наштовхнуло мене на думку про те, щоб записати це відео. І нагадати, що дві тисячі двадцять третій рік закінчився. Що там закінчився? Вже пройшло майже два місяці нового року. І час звітувати про свої доходи за попередній рік. Але дохід, від якого виникає необхідність складати податкову декларацію, і терміни її подачі в різних країнах різний. Тому пройдуся по кільком країнам, інформації стосовно яких я володію. Україна, Сінгапур, Польща та Словаччина. Якщо мова йде про Україну, то в YouTube безліч відео з корисною інформацією щодо податків. І є один дуже популярний блогер по податкам, якого навіть я дивився. У будь-якому разі я переглянув на сайті податкової. За двадцять третій рік декларація подається від першого січня до першого травня двадцять четвертого року, окрім ФОПів на спрощеній системі оподаткування. Вони подають декларацію кожний квартал від наступного дня після і не пізніше, ніж сорок днів від закінчення такого кварталу. Податкова декларація подається незалежно від суми отриманих доходів. В окремих випадках декларацію не потрібно подавати, але про це в інших відео. В Сінгапурі, згідно урядового ресурсу, податкову декларацію у двадцять четвертому році необхідно подати, якщо загальний дохід перевищив двадцять дві тисячі сінгапурських доларів, дохід від самозайнятої діяльності перевищив шість тисяч сінгапурських доларів, або якщо особа не являється резидентом Сінгапуру, проте отримала дохід в Сінгапурі в двадцять третьому році. Перші двадцять тисяч сінгапурських доларів не оподатковуються, тобто податок для них нуль відсотків. Детальніше про це у моєму відео про податки в Сінгапурі. Декларацію за двадцять третій рік необхідно подати, якщо в паперовому вигляді, до п'ятнадцятого квітня, а в електронному вигляді можна подати до вісімнадцятого квітня цього року, двадцять четвертого. В Польщі, що цікаво, декларація за попередній двадцять третій рік подається не від першого січня, а від п'ятнадцятого лютого і до тридцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто вже можна подавати. Згідно урядового ресурсу, в двадцять третьому році сума тридцять тисяч злотих є вільна від оподаткування для осіб, що працюють і отримують свій дохід за податковою шкалою. Податкову ж декларацію мають подавати всі особи, що отримали дохід незалежно від форми оподаткування та суми такого доходу. В Словаччині в двадцять четвертому році, згідно відповідного урядового ресурсу, декларація подається, якщо доходи перевищують дві тисячі чотириста шістдесят один євро сорок один євроцент за попередній двадцять третій рік. І вона подається від першого січня до тридцять першого березня. В цьому році подача до другого квітня, оскільки тридцять перше березня вихідний, а перше квітня державне свято у Словаччині. Раніше я знімав відео про подачу податкової декларації у Словаччині.
Якщо когось цікавить відео про подачу у цьому році, напишіть в коментарях, і я спробую зняти відповідне відео. Пам'ятайте також, що є таке поняття, як податкове резидентство. І зазвичай, якщо людина є податковим резидентом тієї чи іншої країни, вона зобов'язана декларувати і сплачувати податки на свій дохід за межами такої країни. На додачу, іноді людина може бути податковим резидентом двох і більше країн одночасно, а деякі країни вимагають декларувати свій дохід незалежно від статусу податкового резидентства. Тож закликаю всіх вчасно складати і подавати податкові декларації та сплачувати податки. Якщо десь помилився, прошу залишати коментарі. Мені це дуже допоможе для розповсюдження корисної, достовірної інформації. І навіть якщо не помилився, а просто хочеться обговорити якесь питання або просто посперечатися, буду радий надати посилання на підтвердження якихось речей, які я згадую в своїх відео. Як, наприклад, у випадку з коментарями стосовно питання оподаткування громадян С Ш А, які отримують дохід за межами країни. Також, якщо когось цікавлять питання щодо податків в різних країнах або того, як складати податкову декларацію, залишайте свої коментарі, і я по можливості буду знімати відео на відповідні теми. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо це відео вам сподобалося, вподобайте та прокоментуйте його, а по можливості ще й поділіться ним. Дякую, до зустрічі у наступних відео.